Доброго дня, ми з України. Мене звати Алла Іваніна, мені 50 років, я з Миколаївської області. І зараз хочу поділитися з вами результатами вживання моєю сім'єю продукцією клітинного харчування, а саме ЛФ8. В серпні 2021 року я познайомилася з продукцією і зразу почала її вживати. Звісно, Америку вам відкривати не буду, так як всі люди, які мають проблеми зі здоров'ям, починають шукати шляхи, щоб себе оздоровити. І я ж, звичайно, не виняток. Тому основна причина старту – це був діагноз кіста яєчника. Я відразу вирішила вживати ЛФ8. За 2 місяці, хочу зауважити, без вживання медикаментів, результат УЗД був втішним, а саме новоутворень не виявлено. І разом з тим проходить оздоровлення і омолодження всього організму, а саме пройшли хронічні захворювання, такі як гайморит, молочниця, пройшли головні болі, укріпилася імунна система, і після перенесення ковіду було згущення крові, зараз в нормі. Хочу сказати, що мій чоловік почав вживати ЛФ у січні цього року. І результат дуже гарний, на мою думку. Це мінус 16 кілограм, тобто було 106, зараз 90, це за 5 місяців вживання. Пройшли запалення нирок, також нормалізувався тиск з 210 на 100, зараз 140 на 80, тобто результати, я вважаю, дуже гарні. ЛФ8 – це знахідка для нашої сім'ї. Тому не вагайтеся, вживайте і здоровійте!